Що кажете?
Так, коли земельна комісія.
До, до президента. Це якийсь синонім сказати.
А, то завтра, коли Могорич, то завтра та комісія. А тут день не завтра. Так холодно п'ятки сьогодні.
Шановні депутати, прошу реєструватися.
Треба подивитися приватбанк. Так, включай, включай. Може починати? Е, Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Розпочинаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Троє в нас членів комісії присутні, тож вважаю за доцільне поставити на голосування порядок денний. У нас сьогодні до розгляду одинадцять питань для рекомендацій на розгляд Городенківської міської ради, тому прошу проголосувати, хто за. Порядок денний в цілому. Прийнято порядок денний, тому питання перше порядку денного про створення, про присвоєння старості е, Солинському М П чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування доповідає Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. Перше питання про присвоєння старості Солинському Миколі Петровичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування в зв'язку з тим, що староста Ясенево-Пнівського старостинського округу Солинський Микола Петрович успішно відпрацював на займаній посаді два роки. Даним проектом рішення пропонується присвоїти йому черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад, а відділу бухгалтерського обліку і звітності здійснювати нарахування надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування з п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Технічне питання, прошу підтримати.
Прошу голосувати.
Скільки надбавка за ранг? п'ятдесят гривень? Що таке? Не бачу Солинського тут. <laughs> Не бачу радості в очах.
Рекомендовано до розгляду сесії.
Дякую.
Друге питання порядку денного про продовження терміну дії контракту з директором Семаківського закладу дошкільної освіти дитячий садочок «Колосочок» Городенківської міської ради Богоніс О Р. Доповідає Любомир Володимирович.
Маємо подання відділу освіти від тридцять першого десятого двадцять п'ятого року. Даним проектом рішення пропонується продовжити термін перебування на посаді Семаківського закладу дошкільної освіти дитячий садок «Колосочок» Городенківської міської ради Богоніс Олександри Романівни згідно строкового трудового договору. Також пропонується укласти контракт з директором Семаківського закладу дошкільної освіти дитячий садок «Колосочок» Городенківської міської ради Богоніс Олександрою Романівною терміном на три роки з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять восьмого року. Юрій Петрович, якісь запитання є до керівника там? Немає запитань. Дякую, прошу, прошу підтримати.
Клубочок більше круглорічний.
Прошу підтримати даний проект рішення, рекомендувати на затвердження сесії міської ради.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу Центр культури і мистецтва Городенківської міської ради, затвердженого рішенням міської ради двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого номер двісті сорок два чотири дріб двадцять двадцять один. Доповідає Савчук Роман Михайлович.
Шановне товариство, добро здоров'я. На виконання постанов уряду дуже зараз на часі питання охорони культурної спадщини. Цим питанням буде займатися Центр культури і мистецтва, то нам треба необхідно внести деякі зміни до нашого головного документу, статуту Центру культури і мистецтва, які будуть регулювати питання охорони культурної спадщини у нас у нашій громаді. Дуже це питання, щоб ви розуміли, поставлено зараз на контроль, серйозний контроль, тому що е, нищаться е, наші досягнення державні, культурні, е, які святині, які були досягнені в нашій державі взагалі. Тому, мабуть, це питання на контролі не випадково у часі війни, і це питання пропрацьовано вже юридично, так, пані Галя, все підготовлено чинно, правильно і внесені зміни до статуту Центру культури і мистецтва. Прошу.
Будуть запитання?
Прошу підтримати, будемо на сесії так будемо голосувати, тому що далі нам треба буде рухатися з цим питанням вже юридично правильно.
Прошу голосувати.
Дякую, Дмитро.
Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання. Про внесення змін та затвердження структури комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Городенківської міської ради» в новій редакції. Доповідає Вінтоник Оксана Миколаївна. Прошу.
Доброго дня всім. <clears throat> Пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін та затвердження структури комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Городенківської міської ради» в новій редакції. А саме, збільшити кількість ставок прибиральника службових приміщень із нуль цілих п'ять десятих ставки до одної ставки і замінити посаду бухгалтера на посаду головного бухгалтера з відповідними змінами в штатному розписі. Прошу підтримати дане рішення.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання про внесення змін до структури відділу освіти Городенківської міської ради, затверджених рішенням міської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер двадцять три два дріб двадцять двадцять про створення відділу освіти Городенківської міської ради зі змінами. Доповідає Никифорук Любов Василівна.
<clears throat> Добрий день, шановні члени комісії, присутні. У зв'язку з отриманням відділом освіти нового шкільного автобуса для забезпечення організованого підвозу учнів до освітніх закладів громади пропонується внести зміни до структури відділу освіти, зокрема до групи технічно-господарського забезпечення, ввести штатну посаду водія шкільного автобуса.
Зрозуміло. Будуть запитання?
Просимо підтримати рішення, проект рішення.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання про програму цивільного захисту населення і території Городенківської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Доповідає Михайлюк Степан Михайлович.
Депутати присутні. Е, програма, яку названо, закінчилася в двадцять п'ятому, закінчується в двадцять п'ятому році, і на двадцять шостий двадцять восьмий роки пропонується прийняти е, таку програму, е, куди включено дуже, дуже багато пунктів е, стосовно ситуації, яка зараз є, це і оповіщення в населених пунктах, і захисні споруди, і багато-багато інших е, заходів, які є, щоб не затримувати час. Їх є дуже багато. Там пропонується і фінансування, але це вже на бюджетній комісії будемо доповідати і просити ці кошти. Так, коротесенько, коротесенько все. Зараз дуже великі вимоги. До речі, приймається так само відповідна програма і до тридцятого року на рівні області. От там є ці програми розділені, їх є дуже багато. Ми, щоб не було багато тої паперотворчості, збили і програму, яка би мала бути по оповіщенню окремо, окремо по захисних спорудах. Ми маємо одну єдину програму і працюємо у цьому році. Е, треба було навіть вносити зміни і доповнення, і у фінансування також, тому що не вистачало нам цих коштів. Дуже багато, е, особливо по оповіщенню, апаратура, яка йде із-за кордону, вона все, вся рахується зараз у євро, і дуже треба було б ще доповнювати, але помаленьку виходимо вже, як то кажуть, на ноль, але ще є дуже багато проблем. Це є так коротенько.
Будуть запитання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання про програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Городенківської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Пан Михайло, будь ласка.
Значить, також ця програма закінчується у двадцять п'ятому році. Ми приймаємо, до нас звернувся четвертий державний державно-пожежний рятувальний загін, це є місто Надвірна. Зараз таке підпорядкування в них є, звернулися із проханням прийняти таку програму. Це, коротше кажучи, паливно-мастильні матеріали, якщо так узагальнити, канцтовари, там якісь є, тепер от в цьому році дали їм на покращення побутових умов це на- на- надвірна, але ми даємо своїм. Ми даємо своїм. Тут е, наш тринадцятий державно-пожежна рятувальна частина відноситься до надвірної, тому що ви розуміли, е, ми даємо нашим, не надвірні, даємо нашим. От е, зробили гарний ремонт тепер у цьому році там, бо там хлопці зараз, особливо коли тривога, може ви знаєте, може не знаєте, весь особовий склад е, викликається, і так вони цілу ніч там дрімають, поки не буде відбою. Ну, це є бойова частина, і практично е, оце є оця програма е, покликана для того, щоб підтримати їх фінансово, і особливо зараз, знаєте, е, почнеться, горить трава, горить все, що пожежі збільшилися, а зараз зимов, зимовий період почнуться десь всякі опалювальні прилади включати, нестандартні, і пожеж завжди в зимовий період збільшується, на жаль, і вони постійно задіяні до цих речей. Так, коротенько все.
Будуть запитання? Голосуємо. Реком... Все? Рекомендовано до розгляду сесії. Система дала збій. Пан Михайло захвилював. Наступне питання, восьме. Про програму забезпечення виконання рішень суду на двадцять шосте дві тисячі тридцяті роки доповідає Візінська Галина Василівна.
Доброго дня всім присутнім. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми виконання рішень суду на двадцять шосте тридцяті роки. Аналогічна ситуація, дана програма закінчується у двадцять п'ятому році, тому є необхідність прийняти таку програму на наступні п'ять років. З метою забезпечення виконання рішень суду на підставі закону України про місцеве самоврядування, бюджетного кодексу, закону України про виконавче провадження пропонуємо затвердити дану програму і рекомендувати на розгляд сесії дану програму. Заходи – це сплата по рішеннях суду і виконавчий збір. Наразі такої необхідності сплати немає, всі рішення виконано, але ну, законодавство потребує прийняття даної програми на наступні п'ять років.
Зрозуміло, дякую. Будуть питання?
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Дев'яте питання порядку денного про звіт старости Рашківського старостинського округу Городенківської міської ради Власенко Віталій Олегович.
Доброго дня всім присутнім. Староста Рашківського старостинського округу. Так, коротенько звіт за двадцять третій двадцять четвертий рік по цифрах. Згідно бюджету на розвиток Рашківського старостинського округу було виділено у двадцять третьому році двісті вісімдесят три тисячі, в двадцять четвертому році двісті п'ятнадцять тисяч. Основна сума чотириста сорок вісім тисяч пішло на ремонт доріг, підщепка, е, підсипка щебенем, а також е, ямковий ремонт асфальтобетону. Е, по, е, також
Віталій Олегович, вибачте, переб'ю вас. Скажіть, будь ласка, у вас включено у звіті там питання, наприклад, скільки людей у вас народилося, скільки померло, скільки ви надали там на З С У, так?
є.
Допомоги на З С У, які у вас проблеми були вирішені, які проблеми ще існують, це все є, так? Ну, ви вже слухали багато звітів старостів і в тому числі мали достатньо часу, щоб підготувати якісний звіт. Тому ми, думаю, що не маємо питань до саме тексту вашого звіту, і я рекомендую до розгляду.
Я. Добре.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання про звіт старости Росохацького старостинського округу, округу Городенківської міської ради Мельничук Галина Юріївна. Теж, будь ласка, ви, ні, ви виходите, кажете, що у вас все включено, та інформація є, є, є. І ми вам віримо і рекомендуємо до розгляду сесії. Так.
Ну, мені треба три хвилини, я вже краще зачитаю, що я готувала, та й нехай вже так буде. П'ять років роблю, розгубилася як перше. Е, так, я є стар...
Це ваш перший звіт.
Ні, другий. Але я на комісії не була.
Е, ви вже, ви вже звітували перед сесією?
Два роки назад.
Два роки назад?
Так.
Ага.
Е, я є старостою Росохацького старостинського округу, куди входить село Прикмище і село Росохач. Е, я все розумію про <laughs> воїнів, про все. Хочу сказати, скільки всього е, на території моєго, моєго округу функціонує. Росохацький ліцей, дитячий садочок «Малятко», дитячий садочок «Калинка», будинок культури, клуб, бібліотека філія, пункт видачі книг, лікарська амбулаторія, пункт швидкої допомоги, добровільна пожежна команда, станція поліції, денний центр постраждалим від домашнього насильства, дві церкви, футбольне поле.
Велика кількість цих установ на території Старостинського округу вимагає щоденної підтримки і обов'язково благоустрою. Крім усіх концертів і заходів, які ми проводимо до релігійних та державних свят, так само проводиться благоустрій, особливо біля пам'ятних місць. Відповідно до вимог часу проводиться оповіщення. Щороку проводиться збір овочів на лікарню, збираємо земельний податок і ем пе зе, допомагаємо воїнам, що приїздять у відпустку, у ліцеї плетемо сітки, у селі готуємо випічку. У дві тисячі двадцять четвертому році за кошти воїна Мельничука Юрія було відкрито Алею Надії. У нас пропало п'ять хлопців безвісти. Одни, одного з них поховали цього року, підтвердили Д Н К. Один воїн у нас знаходиться у полоні у Курську. Що ми зробили? У дві тисячі двадцять третьому році на виділені триста двадцять сім тисяч отримали вапно, пальне, решта тридцять триста тисяч було проведено ремонт дороги в селі Прикмище, а також частина вулиці Українська між селами Виноград і Росохач. У дві тисячі двадцять четвертому двісті дев'яносто тисяч, та сама історія. Пальне, поки що ми вивозили сміття самі, решта все на ремонт. Також було у дві тисячі двадцять третьому році відкрито клас безпеки у Росохацькому ліцею за кошти міської ради. Також завдяки проекту «Вогнеборці» на більше як на півмільйона у пожежній нашій частині було придбано сучасний матеріал, ну, сучасне все, телевізор, машина пральна, ну, все-все встановлено до таких європейських стандартів. У лютому відкрито станцію поліції, а також денний центр постраждалим від домашнього насильства. Восени було перекрито частину покрівлі на Росохацькому ліцеї, більшу частину, за кошти міської ради, а також відремонтовано стелю у спортзалі ліцею за кошти міської ради. Встановлено систему сигналізації за кошти міської ради. Також нам допомагає Continental Farmers Group. Він е, щоразу підтримує, надає нам маніту, дає нам бус, коли ми можемо десь відвести дітей. У дві тисячі двадцять п'ятому ми планували, вже виконали, вклали договори на вивіз сміття більше ста договорів, зробили громаду чистішою, ремонт, далі ремонтуємо, в середньому у нас є триста тисяч, заміна лампочок, обрізка дерев, це все так, як і кожен староста свою роботу я викладаю щодня на сайті Росохацький старостинський округ у мережах Facebook, так що дякую.
Дякую вам. Будуть запитання? Не буде. Прошу голосувати. Рекомендовано до розгляду. Одинадцяте питання і останнє на сьогодні. Про звіт старости Семиківського старостинського округу Городенківської міської ради Лахман Юрій Петрович.
Так, двадцять третій двадцять четвертий рік. Село нараховує кількість жителів тисяча сорок п'ять, четверо людей народилося, дітей померло двадцять п'ять. Школа, важливо, щоб зупинитися саме на школі, тому що школа була у дві тисячі другому році відкрита як середня за мого керівництва. У двадцять третьому році школа понижена у ступені в зв'язку з кількістю дітей, перейменована у ліцей, який сьогодні практично є, являється філією Городенківської школи номер один імені Данилюка. Що стосується підвозу, забезпечена шкільним автобусом, до якої доїжджають діти з Білки, сусіднього села і Михальчі. Знаходиться на території села клуб, сільський клуб, бібліотека лікарська, амбулаторія, яка обслуговує три села. Два продуктові магазини, було чотири. Працює пересувне відділення зв'язку Укрпошта. Ну і вже сьогодні я згадував, коли продовжували контракт наші завідуючі садочком, з двадцять третього року садок працює круглорічно, як кількість дітей дозволяє. Було в минулому році двадцять, тобто вісімнадцять, в цьому році сімнадцять дітей. Ну, там контракт продовжено до дві тисячі двадцять восьмого, дай Бог, до наступному році, чи до двадцять восьмого року кількість дітей не зменшила. Що стосується довідок, це все є, скільки видано, скільки заключено договорів, скільки видано заповітів.
Це все повідомити.
Це, це якщо буде інтересно депутатам, ми це все скажемо. В основному село віддало свої паї земельні в оренду двом великим аграрним підприємствам, це є П П Поточище Козло Мирослав Петрович, чотириста дев'яносто шість гектарів, і Агро-Овіс Михальче, керівником якого є Оганесян, всі ви його добре знаєте, відповідно сто дев'ять гектарів. Відповідно сплачено за минулі роки всі податки. Особливо в минулому році М П З, це що було нове у нас, півтора мільйона було сплачено Козлом, тобто підприємством Поточище, і чотириста вісім тисяч Агро-Овіс. Також у нас знаходиться вісімдесят два гектари землі у підприємця, уродженця Сербії Єркович Юлія, яка так само за вісімдесят два гектарі сплатила за два роки чотириста вісім тисяч гривень. Що стосується благоустрою, це важливе питання, яке хочуть слухати всі депутати. У двадцять третьому, двадцять четвертому році, оскільки кількість жителів у нас не зменшувалась, було видно бюджету міської ради по двісті двадцять тисяч, двісті двадцять вісім і у минулому році двісті вісімнадцять, бо все ж таки кількість жителів зменшується кожен рік по десять, по тридцять, по сорок. В основному всі ці кошти пішли на ремонт дороги, асфальтно-бітумним покриттям від розвилки в'їзду в село до закінчення села, до самої автостанції Михайличі. Кошти були виділені міською радою, як я вже сказав, окремо для жителів села і окремо було виділено з бюджету, було прийнято рішення сесії, двісті тисяч було виділено додатково. Для того, щоб ми закрили цю дорогу, яка практично е, являється дорогами обласного значення, але чогось так у нас зараз е, вийшло, що за кошти сільської, нашої сільської ради чи старостинського округу ремонтується, оскільки, ви знаєте, неодноразово говорив голова міської ради, що на кошти ремонт доріг обласного значення не виділялося вже два чи три роки ні одної копійки. Що стосується доріг внутрішніх, з цих коштів, які були використані, асфальтно-бетонне покриття або емульсійне покриття було використано по вулиці Шевченко і Стефаника. Нарешті ми залучили дві машини для того, щоб поремонтувати асфальт у селі, де він є.
Юрій Петрович, я вам дякую. Я думаю, що цієї інформації нам достатньо.
Я б хотів би ще по, по армії сказати, але по армії я скажу депутатам. Я не думаю, що там...
Вам доведеться все рівно весь текст зві- свого звіту перед е, всім складом е, депутатського корпусу ще раз оголошувати, а я думаю, що ми можемо прийняти і так рішення про те, що рекомендуємо до розгляду сесії.
Я зрозумів. Там є що казати, бо у нас було проще,
Вірю, вірю. Е, У вас біда в тому, що у вас дорога веде в Чернелицю, в Чернелиці нічого нікому не треба.
а там все правильно.
То і все. Е, Прошу голосувати. Рекомендовано до розгляду сесії. Це було останнє.